Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І знаєте, сьогодні у мене був такий нелегкий вибір. Були у мене два варіанти для того, на яку тему зняти для вас відео, щоб це було для вас і корисно, і цікаво. Перший варіант – це те, що покажу вам розпаковку тих корисностей, які я замовила для своїх орхідей. А другий варіант – це показати вам те, як я поливаю свої орхідеї після пересадки. І знаєте, так я проаналізувала цю ситуацію, дуже пройшла я своїм інстаграмом, своїми переписками з різними дівчатами і, знаєте, так проаналізувала і зрозуміла, що більшість проблем у дівчат стаються з орхідейками після того, як вони їх пересаджують. Можливо, вони їх неправильно поливали, можливо, ще якісь нюанси, тому я вирішила вам детально показати, як це я все роблю, тому що я постійно вам при кожній пересадці розповідаю, як я буду здійснювати перший полив після пересадки. Про це я наголошую постійно, але все ж таки краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Думаю, ви також зі мною згодні. Сьогодні, дівчата, я вам хочу показати ті орхідеї, про які я вам розповідала. Ось ця орхідейка та, яку ми з вами разом пересаджували. Це африканський закат або каріна. А це, друзі, саме ті орхідейки, бачите, Мікі Кроун та Леко Фантастик, які я вам казала, що я їх пересаджувала. Картинка була, але звуку не було. Але, друзі, дивіться, посадка у них стандартна. Бачите, все те, що я роблю і для інших орхідей. Ну, просто я там, можна сказати, сама з собою набалакалася. Видно, аксесуар неправильно підійшов у мої навушники, і щось там пішло не так, і звук взагалі не писався. Тож, друзі, тому я вирішила вам показати пересадку ось цієї орхідейки, але, думаю, ми вже зрозуміли, що і до чого, і нам зараз головне, в першу чергу мені головне, показати вам, як саме я це роблю. Ну, дивіться, друзі, в даному випадку я поливаю орхідеї частіше простою теплою водою. Дивіться, у мене тут є літр води, і сьогодні я, якщо чесно, хотіла б полити орхідейку із бурштиновою кислотою. Дивіться, у мене, наприклад, вона ось така, можна її використовувати і в таблетках, і є рідкий янтарин. В мене він також був, дуже, дівчатка, чудовий у використанні, практичний. Таблетки, якщо у вас є, також можна, але тут є такий невеличкий нюанс. Якщо ви уважно читаєте інструкцію до цих аптечних таблеточок бурштинова кислота або янтарна кислота, то дуже прошу вас звернути увагу на склад, тому що у аптечних таблетках відсоток самої бурштинової кислоти зовсім невеличкий. Ну, якщо там брати розрахунок на одну таблеточку, тому що там є допоміжні такі компоненти, як крохмаль, тальк і так далі. Я все, якщо чесно, в голові не вкладається, що там ще є, але є, як я вже сказала, допоміжні ще компоненти, і від цього вам потрібно відштовхуватися. Тому що, дивіться, в мене був один такий випадок, коли я давала пораду у Facebook, коли там радили, яким таким антистресовим препаратом краще користуватися. Мова пішла про якраз бурштинову кислоту. Всі там почали писати про ці аптечні таблетки, але дійсно, що як я роблю сама, так висловлюю свою думку і пишу, де це тільки бачу. Якщо я вважаю, що це правильно, якщо я знаю, що я роблю це правильно, тому що бачу результат на своїх орхідеях, тому що також користувалася бурштиновою кислотою в таблетках, тому я так і написала, що вам потрібно брати там не 3-4 таблеточки на 1 літр води, а вам потрібно брати більше, тому що там є дуже багато допоміжних компонентів. Ну і, звичайно, там посипалися на мене різні такі неприємні коментарі. Я вже сперечатися не стала, думаю, краще змовчу і збережу собі нерви. Тому, друзі, користуюся або такою янтарною кислотою, тут в пакетику тільки 2 грами, і тут 99% янтарної кислоти, без всіляких домішок. Тим паче, дуже зручний у використанні. Ось цей пакетик в мене ще не розпечатаний. Ось тут в мене вже перед цим я користувалася вже цим, тут в мене залишився якраз 1 грам, і нам потрібен 1 грам чистої янтарної кислоти на 1 літр води. Висипаю його в водичку, водичка у нас тепла, тим паче, що, друзі, ось ця бурштинова кислота вже в такому вигляді, як порошок, вже подріблена. Вам не потрібно там щось чавити, давити. Дуже зручне, як я вже сказала, в використанні, як ось цей у пакетиках, ось ця бурштинова кислота, так і в рідкому вигляді, тому що таблеточки дуже важко розчиняються у воді, і бачите, тут ніяких домішок немає, ніякого такого, ну, ніякі такі допоміжні речовини не залишаються на дні ось у воді, а коли я розчиняю таблеточки з янтарною кислотою, то, звичайно, там залишаються різні домішки. І коли навіть я оприскувала орхідейки з цими аптечними препаратами з бурштинової кислоти, тоді залишалися такі білі плями. Це, друзі, саме залишалися плями від крохмалю та тальку. До речі, тальк, ну, Він досить негативно впливає, якщо його часто використовувати, ну саме ці аптечні таблетки, тому що він закупорює ось ці пори на листочках, якими листочки дихають, то якщо часто їх використовувати саме при оприскуванні, він може закупорювати пори і листочки орхідей не зможуть дихати. Ну що, друзі, дивіться, все розчинилося. І ось так я набираю водичку. Ось цим останнім часом я вже вам сказала, що дуже мені подобається ось ця кінцівка, ось так. Так, друзі, ще покажу вам корінчики, тому що це важливо. Ось ці дві орхідейки я пересаджувала на день пізніше, ніж ось цю. Ось цю, ви знаєте, коли я пересаджувала, тому що бачили відео. Дивіться, друзі, повністю сухенькі корінчики. Бачите? Ось вони які. І дивіться, що я зараз буду робити. Ось, набрала я в спринцівку водичку і тільки по крайчику горщика. Ось так. Бачите, куди вода стікає? По стінкам горщика. Тому що туди ми старалися розставляти наші з вами корінчики, ну, корінчики нашої орхідейки в даному випадку. І дивіться, куди водичка стікає. Всередину ось сюди я нічого поки що не буду наливати. І навіть при поливах, уже коли орхідейка повністю адаптована, я також стараюся не поливати біля шийки. Все, друзі, цього повністю достатньо. Дивіться, на корінчики потрапила водичка. Дивіться, бачите? Навіть частково місцями, але це нічого, тому що зволожився керамзит, зволожився трошки мох та кора. І все. І ще додаткова волога все одно буде. Ось цю водичку я, яка залишилася в кашпо, я зіллю, тому що, щоб залишилося все сухеньке. І так ми будемо робити ось такі маніпуляції, такі поливи ми будемо робити до тих пір, поки орхідейка не піде в активний ріст, поки ми не побачимо розкуклені корінчики. Дивіться, тут також. Бачите, як гарно видно, сухенькі, сухенькі корінчики. Ну, на конденсат ми не дивимося, тому що його дуже мало, він тільки за одним боком. І, бачите, корінчики сухенькі. Пройшло 2 доби, тому що деякі шматочки, ну, по ідеї, я мала поливати ці орхідейки ще вчора, але так як додавала трошки кори із її посадки, а ці орхідейки в мене були политі за 2 дні до пересадки, тому ось ці шматочки кори, вони були вологі, тому, звичайно, утворився і конденсат, і мені вчора не потрібно було їх поливати, і, звичайно, це мені було якраз на руку, тому що сьогодні я змогла вам показати ось цей полив. Ось бачите, корінчики у нас сухенькі, і робимо те ж саме, як і з попередньою орхідейкою. Дуже акуратно, нічого не боїмося. Ми поливаємо по кругу, по краю горщичка нашу орхідейку. Ось.
Тому, друзі, якщо ви будете все робити правильно, якщо ви не будете нічого боятися і не будете переливати свої орхідеї, тому що, знаєте, бачила, ну, коли дівчата мені пишуть, що а чому моя орхідейка після пересадки, в неї пропало все коріння. А я потім питаю, а як ви, дивіться, а як ви поливали ваші орхідейки після пересадки? Ну, я наступного дня, увечері я її пересадила, наступного дня я її методом замочування почала поливати. Ну, і уявіть собі цю картину, корінчики все одно, навіть якщо ми пересаджуємо їх у активному рості, вони певною мірою отримують стрес. Навіть якщо ми бачимо, що корінчики розкуклені, так як бачите, в моєму випадку, ось в цієї красуні, все одно орхідейка відчуває трошки якийсь такий стрес. А якщо ми дамо їй, ну, корінчики одразу не запрацюють в новому ґрунті. Ми тому і даємо їй такий певний час звикнути до нової посадочки, звикнути, зробити їй ті хороші умови, щоб орхідейка почала швидко вростати в новий ґрунт. А якщо ми цей ґрунт заллємо одразу, цей ґрунт набере в себе води, ще навіть я не знаю, який там був присутній ґрунт, тому що за свої орхідейки я знаю, і ви також вже знаєте, як я їх саджаю, в який ґрунт. Я в своїх методах посадки, я в них впевнена, і в своїх методах поливу, і так далі. А ось коли, наприклад, людина використовує дуже такий вологоємкий ґрунт, плюс ще методом замочування одразу наступного дня полила свої орхідеї, а можливо, якщо ще й залишила водичку в нижньому кашпо, ну, звичайно, тут ніякого результату ми не отримуємо. Перший тиждень-два робимо ось такі маніпуляції, такі акуратні поливи. Ось тепер ми полили, потім контролюємо, водичку із нижнього кашпо злили, і потім контролюємо, як ваші орхідеї просохнуть. Якщо вони будуть такого світлого кольору, як були зараз, коли я вам показувала до поливу, тоді, звичайно, знову даємо їм трошки водички по краю горщика. Якщо вони десь, більша частинка їхня зелена, або ми бачимо, що вони ще недостатньо просохли, залишаємо на наступний день. Все, нічого важкого, і тоді ви побачите, як ваші орхідейки почнуть швидко вростати в нову посадочку. Не потрібно їм створювати додатковий стрес нашими такими нехорошими переливами. Ну ось, дівчатка, подивіться. Наша посадочка вчорашня. Вчора я вам знімала відео про пересадку. І дивіться, якраз в цьому випадку нам орхідейку поливати не потрібно. Дивіться, які хороші корінчики в активному рості, але тут, не дивлячись на те, що присутній конденсат, Його багато. І дивіться, у нас корінчики дуже і дуже ще насиченого зеленого кольору. Тому таку орхідейку ми поки що не поливаємо. Я її залишу на завтра. І завтра я подивлюся, якщо корінчики просохнуть, тоді я її полью. Якщо ні, я це зроблю, звичайно, через день, можливо, в неділю або в понеділок. Я, звичайно, буду контролювати ці корінчики. І, як бачите, із трьох орхідей одну орхідейку нам поливати не потрібно. Пройшла всього доба. І, бачите, орхідейки не завжди одинаково просихають. Дивіться, розмір горщиків одинаковий. Коренева система в них також була чудова. Але, ось бачите, не у всіх випадках орхідейку потрібно поливати там через добу або дві. Потрібно контролювати їхні з вами корінчики, які ми просто змушені контролювати, тому що, ну, інакше ми чудового результату ніякого не доб'ємося. А це, друзі, пам'ятаєте, що за орхідейка? Це орхідейка Motion, яку ми з вами разом пересаджували на каналі. Це наша була перша з вами пересадка. І дивіться, що я вам хочу показати. Якщо ви пам'ятаєте, ну, канал у мене недавно, можливо, ця пересадочка була 3 або 4 тижні тому, ну близько до місяця. І дивіться, яка у нас чудова картина всередині горщика. Дивіться, корінчики в активному рості. Дивіться, їх багато, ніхто не згнив. Дивіться, бачите, як їм подобається, особливо тут, де присутній всередині мох. Ось дивіться, вони такого насиченого кольору. Дивіться, тут також вони всі пішли в активний ріст. І дивіться, один цвітоносик і ще один цвітоносик, друзі. Я нас з вами вітаю. Це дуже хороший результат. Так само, дуже акуратно я її поливала. Ось таким самим методом. Дивіться, у мене тут зовсім взагалі в нижньому кашпо водички немає. Так як у нас мох всередині посадки присутній, він вбирає в себе певну кількість води, а так як зараз дуже, ну, якраз комфортні такі умови, не спекотно, я б сказала, вже навіть холодно. Чудово посадочка, ну, корінчики посадочці себе почувають, не так швидко просихають, як в літній період, тому орхідейка з часом звикла і, звичайно, їй наша посадка була до вподоби. А ще, друзі, хочу показати вам одну орхідейку. Зараз. Це у мене орхідейка Сого Юкідан. У мене їх, до речі, два. Дивіться. Якщо чесно, купувала я її за смішні дуже гроші, за 30 гривень.
Уявіть собі, Сого Юкідан за 30 гривень. Він був в магазині, ну я не знала, звичайно, що це Юкідан. Він був без кореневої системи взагалі. І дивіться, посаджена ця орхідейка у мене в чистий мох. І дивіться, які там чудові корінчики. Такі посадки в мох у мене є в 4 орхідей. І ось ці орхідейки дуже себе чудово почувають. Так, друзі, тут чистий мох, дивіться, взагалі нічого немає. Тільки чистий мох. Залишала я в посадці тільки одні тяжі, ось ці білі ниточки, коли згнивають повністю всі корінчики. І дивіться, яка чудова реакція на ось цей мох. Цій вже, друзі, посадці близько 2 років, тому що займаюся я орхідейками 2 роки, і ця орхідейка у мене Сого Юкідан сама перша із моїх посадочок. І я, бачите, вже тут трошки наверх докладала шматочки маленькі кори, але це тільки ось тут зверху, і люблю я прикрашати свої горщики ось такими ракушками. І все, ось в якому він чудовому стані. Ось ці листочки залишилися ще з попередніх, ну, з попереднього ще магазинного стану. Ось цей і цей, і ще один, вибачаюсь, росте, новенький. І дивіться, наскільки вже відрізняються вони за величиною. Дивіться, це означає, що орхідейка повністю адаптована, повністю вже вона вросла в посадку, повністю їй там все подобається і повністю вона відновила свою кореневу систему. Ще вам обов'язково зніму відео на таку тему, як поливати орхідеї в різних системах посадки. Тому що також, дивіться, посадка в мох в мене просихає найдовше. Я її поливаю в літній період десь раз у 2-3 тижні, а зараз це вже пішов четвертий тиждень із моменту поливу останнього, і її ще навіть не треба поливати, тому що, дивіться, там все ще присутня волога, її досить там багато. Хоча поливаю я дуже акуратно, все роблю так, як вам і показувала у попередніх своїх відео про поливи. Тож, друзі, нічого не бійтеся, все робіть акуратно, будьте терплячими, в першу чергу будьте терплячими, і обов'язково у вас все вийде. Забудьте ви про ці методи замочування. Ну, якщо вам дуже подобається, якщо у вас цей метод працює, то будь ласка, але поки після пересадки, поки у вас корінчики ще не звикли до нових посадочок, тільки акуратні, дуже такі поливи, не дуже інтенсивні, і тоді ви одразу побачите результат, що дійсно цей метод працює, і ви будете, звичайно, що задоволені. Ще, друзі, до речі, сьогодні дівчатам своїм у Інстаграм скидувала такі невеличкі сторіс. Нарахувала я вже 8 орхідей, у яких у мене є цвітоносики.
Друзі, нічим я їх не встигла навіть простимулювати, тому що посилочку з корисностями я отримала тільки сьогодні, забрала посилочку тільки з пошти. Звичайно, я хотіла їх простимулювати новим препаратом для стимуляції цвітіння, тому що я вам казала, що посадки просихають у мене повільно, але все ж таки я буду це робити, можливо, методом оприскування по листу. Внесу я їм ті добрива і трошки ось тут на шийку, тому що, знаєте, у мене як зараз посадки просихають, низ ще вологий, а верх вже сухенький. Тому, поки посадочка не просохне до кінця, я свої орхідейки не поливаю. Коренева там чудова, вона все вип'є. Якщо, наприклад, у вас коренева до низу горщика не достає, тоді ви можете також оприснути або пролити орхідейку, тому що, ну, щоб ті корінчики, які знаходяться зверху, або десь на такому рівні, ось десь на такому рівні, щоб вони не пересохли, поки ви дочекаєтеся, що пересох ось цей рівень. Якщо в цьому рівні корінчиків немає, а тут вже все пересохло, не потрібно чекати, щоб висох цей рівень, тому що немає ніякого сенсу. Тож, друзі, цвітоносики в мене вже пішли повним ходом. Причиною, я думаю, більш, скоріш за все, стало те, що був хороший перепад температур, тому що було дуже холодно, а тепер трошки температура стабілізувалася, і плюс я трошки включала опалення, тому що була досить така сира погода. І все, думаю, причина тільки в цьому. Як завжди, бажаю вам здорових, пишних орхідей, пишного цвітіння. Підписуйтеся, хто ще не підписався, натискайте на дзвіночок, тому що, натиснувши на дзвіночок, вам буде приходити сповіщення про вихід моїх нових відео. Миру нам, любові та до зустрічі!